двадцятого березня відбулося засідання комісії щодо розгляду звернень у сфері містобудівної діяльності в Житомирі, на якому визначали, чи необхідно провести перевірку виконання будівельних робіт за адресою вулиця Івана Огієнка, один дріб тридцять чотири, де в багатоповерхівці магазин на першому поверсі проводить ремонтні роботи, на які скаржаться мешканці.
Шановна комісія, е, прошу голосувати щодо необхідності проведення перевірки. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. За результатами розгляду комісії буде надіслано на вимогу постанови Кабінету міністрів триста три, буде надіслано е, клопотання до Міністерства розвитку громад щодо надання дозволу на проведення відповідної перевірки. Після отримання наказу з міністерства е, мною буде видано наказ управління і направлено спеціалістів для проведення відповідної перевірки.
На засідання комісії запросили директора підприємства, яке проводить ремонтні роботи, але він не з'явився. Натомість надіслав повідомлення, у якому пояснив причину відсутності.
ТОВ «Базис» було надіслано паперове повідомлення про засідання комісії, тобто листом. Також було повідомлено його телефонним зв'язком. Сьогодні зранку було надіслано лист від ТОВ «Базис» про те, що директор не може з'явитися в зв'язку з тим, що він буде на судовому засіданні. Він також паралельно надав деякі пояснення, які, з якими ознайомлені були мешканці будинку. Про те, що вони проводять технічне обстеження, ну, вони, в принципі, відстоюють свою позицію, то, що це капітальний ремонт, з якою ми не погоджуємося.
Наразі на проведення будівельних робіт власник приміщення дозволу не має, говорить начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради.
Минулому тижні, якщо я не помиляюся, чотирнадцятого числа ТОВ «Базис» подало повідомлення про початок виконання будівельних робіт на капітальний ремонт власного приміщення. Працівниками управління було розглянуто дане повідомлення та повернуто на доопрацювання. Відповідно, відповідно дозволу на виконання будівельних робіт у ТОВ «Базис» зараз немає.
За словами мешканців будинку, станом на двадцяте березня будівельні роботи не проводяться і поновити їх люди не дадуть.
На сьогоднішній день дані роботи не проводяться. Якщо будуть якісь шуми, якісь будуть проводитись роботи, ми будемо виносити це в загальний чат, бажаючі, які це хочуть зупинити, будуть виходити. Примусово ми нікого не будемо запрошувати туди. Тобто це буде висвітлено, є бажаючі, вийшли і протестують даним, провед... даним проведеним роботам. Ми будемо йти до суду, так, якщо будуть порушення. Ну, ми не зупинимося просто. Якщо, якщо б людина була дійсно совісна і відповідала за свої вчинки, як мінімум <laughs> вони би прийшли сьогодні, вони би прийшли на зустріч з мешканцями, коли ми його запрошували. Вони не вважають це за потрібне. Ну, ми для них ніхто. Ну, значить, значить, ще зустрінемося.